Так, Мирик, отзовись. Всім привіт. О, тут ще й хтось помимо нас ходив. Сюди. Зараз ось один невеликий ставок. І тут ось теж для віддиху зробив те місце. І вирішив то провірити, який тут льод. Вдруг він тут крепший, так як він тут трохи вужчий.
О, розборка.
Ага. Мирка, льоду тут так само немає.
Ну, розборка ж, машини.
Да. Ага, щоб тоді до нас <laughs> претензії були. Тут усе льоду так само немає. А ну все з цього боку. Зараз. Ось що тут. А то буває таке, що о, тут трохи покрапший. Но все одно недостаточно крепший.
Ну, мужика.
А? Ні, він тут зразу провалюється, ми якось ж. Ну, можемо ще десь перевірити.
Там далі.
Де там?
Чи ні? Ми там були теж?
А, да, а, да, ми туди чи минулого, чи позаминулого року ходив.
Що це поза минулого?
Якраз на початку цього YouTube каналу. Якщо хтось помнить, то напишіть в коментарях. А то мені буде дуже довго те відео шукати, щоб його сюди вставити ссылку під це відео, буде дуже довго його шукати. А, ось якраз, да. Місце ще є. Так тут уже ти, Мирик, провіряєш. Я там провіряв, ти тут давай. Тут ось теж хтось ходив. Мабуть, теж провір. Тут є.
Ну, я теж
Та я теж. Тут ось шалтутка, Мирик, потонув.
А що?
Не знаю. Так. Та не стрибай, Мирик. Так, а, це вони ще й прибиті тут ось. Мирик, що ти там робиш?
Ти там на гвоздь наступив.
На який?
Ну, вона. Опа.
А.
Вже велика у нас вже.
Опа! Ух. Мирик, ти там головне акуратно називається. Вилізай. І іменно як вилізаєш. Да, на оту там, оце так краще ставати. А то що там навернутися можна буде.
Ти що, не видиш?
А оця платформа, швидше всього, що да, от льот не знаю. Мирик, та й.
Треба з кирпича. Щоб провірити, чи кирпича точно.
Це назад вертатись.
То ти вертайся, мені кинеш, я кину сюди.
Ага, знять. Воно, Мирик, якщо хочеш, то воно палтися. Щоб тут знять зразу. Тобі ж все одно тоді краще буде, а то тобі тут злізати тоді не треба буде.
Офігеть!
<laughs> Що? Да я думав, це просто. Там.
Так, вирубай камеру.
<laughs> Ні. Та дай сюди.
Місце преступлення.
Я думав, це просто якийсь.
Що, мені така треба?
Я думав, це просто якась палтися тут. А це, блін, заступ. Заступ не знайшов ти.
О, диви, чув. Хорошо.
Ні, Мерк. Льот покрапший, но як станемо, він нас не витримає. Так, оставляємо краще <laughs> його, а то мав тоді.
Место преступления.
А да, прокидай там самий заступ. От скажіть, в такому вигляді, як начебто це проста палтиця тут.
О, сідаємо?
Сідай.
Ну.
Так, ну.
Дороги до Європи.
Хто тут загубив кросовок і джинси?
Сушитися осталось.
А?
Сушитися поставилось.
На зиму.
Ладно.
А, ну і другий кросовок.
Так коли в Європу?
Тут дорога обично має бути. Ну, як бачите, її тут немає.
Опа, а де ми будемо?
Не знаю. Самураїв немає цілі, є тільки путь.
Опа, лежать.
Тут крига така сама, як і там буде, швидше всього.
Опа, качели.
Одноразові, Мирик. А ну давай далі.
Давай тебе зніму. Контент будеш. Тільки двома руками хапайся і на мужика. <laughs> Виси повністю.
Та ти воно зніми.
Я снимаю. Офигеть.
Ні, все, далі одному я сам.
Мало кашею.
А?
Мало кашею.
Ох, Мирик. Грибочки надо. Народ, хто знає, що це за гриб такий?
А ну з'їсти.
Ні, <laughs> я в грибах не розбираюсь, Мирик.
По гриби то ходив.
Та коли я то ходив, Мирик?
А то в сніжках на камеру.
Та то я взагалі не знав, що то съедобні був ті, які ми тоді збирав.
Ото який ти викинув?
Ага. Так, все, на цьому відео вже підходить до кінця. Всім спасибо за просмотр, всім пока. Мирик. О, тоже попрощаюсь. Все, всім пока.